Ми вже дуже давно не виходили з новинками і на тепер вирішили звернути вашу увагу на початок нового сезону, це сезон весна-літо, а ми продовжуємо працювати для наших військових. Берці середні такого вигляду стали справжнім бестселером минулого сезону осінньо-зимового. Тому, спираючись саме на це, ми розробили і відпрацювали новинку, яка стає новим нашим улюбленим хітом весняно-літнього весняного сезону. Це кросівки, які можуть мати, як і завжди, різне наповнення. Вони дуже гарно амортизують, в них гарна цупка підошва, завжди вона посилена кевларом. Це наш, зазвичай ми так робимо. Ось наша шнурівка. В даному випадку у мене в руках весняний наповнювач, кросівки з весняним наповненням. Але також воно може бути літнім, і також воно може бути сітка зверху замість кордури. Тобто все наше взуття, як ви знаєте, може мати зразу декілька видів наповнення і зовні, і внутрішньо. Всі наші моделі ми виготовляємо в трьох кольорах, трьох, а то й чотирьох. В даному випадку ця модель може бути і чорною, і койот, і олива, і олива з чорним. Так що ногам зручно, вони не парять, ноги не пріють ніколи і не утворюється неприємних запахів. Тому звертайтесь, будь ласка, ми завжди раді, допоможемо підібрати розмір і завжди раді вас вітати. Слава Україні!